Знаєш, а ти...
Може, організм мобілізується, а може, краса навколишня діє.
Ой, Боже, я не витримаю.
Тут починаєш розуміти, що насправді тобі належить весь світ.
Так, що ми ще маємо приготувати?
Добре, що є камера. Можна забрати цю красу з собою.
Діти. Що ми ще маємо? Присипка, то. Далі, що ми ще його?
Життя – це про себе.
Beautiful, beautiful.
Здоров'я – те, чому радієш.
Ти так пити хочеш?
Живи здоровий. Виправся. Телеканал один плюс один та торгова марка
Градус.
Вже менше їх було
Цельсій представляють
Менше, менше.
багато.
легкий вечір з Цельсій Лайт.
Ух ти.
Вже градус. Чуєш, Даня?
Угу.
А там видно його. Вже градус нам каже.
А брат, а, а тебе є чи нема Рожева пар- пантера кіно? Шкода. А буде хоч?
Ой.
Дуже смішне кіно таке.
Пробую його зняти. Куколка. Ой, капне трошки, ну нічого, я просто брудне то, там туди вибрати.
У нашій команді три тисячі гравців. Ми граємо вже двадцять п'ять років і знаємо, як важко бути першим. Ми варимо пиво. Для мільйонів футбольних уболівальників України.
Тут знайти може ще. Тяжко.
Пиво разом з
Ну все, рибулі, він спить, зараз легенько його збудити. Щоб не лякався. Що ми тут легенько покладемо трошки, щоб він не лякався. Так, все, все, все. Все, все. Трошки, чуть-чуть потримаємо. Зараз я тим часом тут заберу, постелю. Зараз, зараз. О, так, так, так. Все, все, він лякатися буде. О, то я постелю. Все, все, зараз, зараз, синочку, зараз. Зараз, мій маленький, зараз, щоб не лякався. Щоб не лякався. Так. Стоїш. Зараз, зараз, зараз. Ой, так, мамочка.
Життя – чудова річ.
Що, що, що? Що, що, що?
Як не крути.
Зараз будемо легенько так все добре. Зараз будемо дуже легенько.
Річ.
Все одно так. Чекай, чекай, бо ти так його запхаєш. Ну що ж ти, ну що ж ти. Ну поклади його легенько, візьми трошки притулю і поношу, зараз, зараз, я не буду його зважити. Ой,
Я йду ще панамку тоді принесу, щоб він не був голий.
Зараз ми плаваємо. Все, зараз буде мамуся страхувати і будемо плавати. Де та мамулька зараз? Ходи, мамулька, ходи, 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 ходи. Будемо дуже легенько його тримати.
Та він ще спить. Я його поставила.
Ні, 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 не треба.
Давайте сюди.
Я знаю, його зараз воду, зараз.
Я його вже цей.